Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я хочу показати вам, як можна перевипустити картку ПриватБанку через Приват двадцять чотири онлайн, тобто не йдучи до відділення банку. Якщо у вас є картка від ПриватБанку, пенсійна, зарплатна чи звичайна для виплат картка, і термін дії цієї пластикової картки закінчується, то не обов'язково відвідувати відділення банку, щоб отримати нову. На сьогоднішній день цю картку можна перевипустити онлайн в Приват двадцять чотири і замовити її доставку новою поштою. Причому доставка абсолютно безкоштовна. Як це робиться, зараз я вам покажу, причому я покажу, як це робиться і через застосунок Приват двадцять чотири на мобільних пристроях, і через веб-застосунок, якщо ви хочете зробити це через браузер вашого комп'ютера. Отже, замовлення нової картки онлайн в застосунку Приват двадцять чотири на мобільному телефоні. Авторизуйтеся в Приват двадцять чотири. Оберіть ту картку, термін дії якої закінчується. Перейдіть до налаштувань цієї картки, натиснувши на відповідний значок. Прогорніть сторінку до розділу «Операції з карткою» і натисніть «Замовити картку». Оберіть доставку по Україні чи міжнародна. Вкажіть місце отримання. Якщо ви увімкнули в телефоні свої геодані, місцеположення, то у вас буде можливість обрати на мапі потрібний поштомат чи відділення нової пошти. Якщо ж вам легше вручну ввести потрібну адресу, то це можна зробити у відповідному полі на вкладці «Список». Перепровірте правильність обраної адреси доставки пластикової картки і якщо все правильно, то натисніть «Підтвердити». На наступному етапі вам буде запропоновано підтвердити передачу персональних даних. Для цього відмітьте галочкою відповідний пункт і натисніть «Підтвердити замовлення». Якщо ви замовляли карточку з доставкою по Україні, то протягом п'яти днів вона надійде на ту адресу нової пошти, яку ви вказали. Але це ще не все. Після того, як ви отримаєте нову пластикову картку, її потрібно буде активувати із заміною старої картки, термін дії якої закінчується. Тож наступним етапом іде перевипуск картки онлайн в застосунку Приват двадцять чотири. Для цього авторизуйтеся в додатку Приват двадцять чотири, Оберіть ту картку, термін дії якої закінчується, перейдіть до налаштувань цієї картки, натиснувши на відповідний значок. Далі прогорніть сторінку до розділу «Операції з карткою» і натисніть «Перевипустити картку». Перейдіть на вкладку «Пластик», введіть номер нової картки у відповідне поле та натисніть «Активувати картку». На цьому етапі будьте дуже уважними, адже після перевипуску картки ви не зможете використовувати стару. Всі ваші дані і кошти будуть перенесені на нову картку, а стара перестане діяти. Далі ознайомтеся з довідкою та підтвердіть галочкою, що ви ознайомилися з цим документом. Натисніть «Підписати». Якщо ви все зробили правильно, то через деякий час отримаєте повідомлення, що нову картку було додано. Тепер в меню «Гаманець» замість старої картки ви побачите нову. Баланс, реквізити і налаштування цієї картки будуть такі самі, як у старої. За бажанням ви можете ще й змінити пін-код нової картки. Стару ж пластикову карту можна порізати і викинути, але перш ніж це робити, обов'язково вставте в банкомат нову картку і переконайтеся, що вона працює так, як треба. Принцип замовлення і перевипуску картки в веб-версії Приват двадцять чотири такий самий, як і в застосунку. Для того, щоб потрапити до розділу «Операції з карткою», вам потрібно авторизуватися в Приват двадцять чотири, потім перейдіть в розділ «Гаманець». Якщо у вас тут декілька карток, то клацніть по тій, для якої потрібно здійснити перевипуск. Далі натисніть на значок «Управління карткою рахунком» і прогорніть сторінку вниз до розділу «Операції з карткою». Далі вам потрібно виконати всі ті самі дії, які я описав вам раніше. Замовте картку онлайн і перевипустіть її. Друзі, якщо відео було для вас корисним, якщо цей відеоролик вам сподобався, то поставте лайк, підпишіться на канал, бо тут ще буде дуже багато цікавих відеороликів, і напишіть бодай один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!